Астрологічний прогноз. Приблизно з четвертого по сімнадцяте жовтня можна прогнозувати розворот подій у війні, а також поворот подій в інший бік в роботі, навчанні і інших справах у людей. Астрологічно дві планети розвертають свій напрямок свого руху. Планета Юпітер перестає йти прямо і розвертається в ретроградний рух, а планета Плутон, навпаки, <clears throat> яка йшла ретроградно, зупиняється в ці дати, щоб йти вперед. На що це може вплинути? Планета Плутон впливає глобально на хід війни в резонансі з Джозефом Байденом, зі Сполученими Штатами Америки, в тому числі, тому з тематикою ядерних і інших глобальних загроз у війні. Тому те, що планета Плутон зупиниться перед розворотом уперед, означає, що загостряться якісь глобальні проблеми, пов'язані з війною. Це буде виражатися як підсилена критика, підсилений аудит а, якихось подій. Джозеф Байден, скоріш за все, візьме якусь іншу, іншу модель поведінки стосовно війни, розвернеться, почне і щось інше робити, ніж те, що він робив до сих пір. В процесі цього розвороту, коли планета Плутон буде стояти на місці, у вказані дати приблизно з четвертого по сімнадцяте жовтня, може бути підсилення бомбардувань, в тому числі цивільного населення, взагалі підсилення руйнівної енергії. Плутон означає глобальну руйнівну енергію. Також це тематика про тривалість взагалі війни, про цілі війни, актуалізація цих питань, таких глобальних питань. В житті людей це актуалізація глобальних питань, стратегії, стратегії життя людей, вона буде, ну, загострюватися в цей період і розвертатися. Розворот планет означає, що люди в цей період, ну, будуть робити інше, ніж вони робили. Тобто, або людина казала одне, а починає робити абсолютно протилежне. І тому треба бути готовим цей період для цього маневру, зміну векторів, зміну векторів руху. І що стосується планети Юпітер, то в глобальній планеті, політиці Юпітер в Близнюках, звісно, в резонансі з Дональдом Трампом, який представник знака зодіака Близнюки.
Це означає, знову ж таки, зміна риторики у Дональда Трампа. Але якщо планета Плутон, вона розвертається в рух вперед, і, до речі, як я прогнозував, продовжую наполягати на тем, що остаточний виход Плутона з Козірога двадцятого листопада призведе до того, що після двадцятого листопада люди будуть не дуже розуміти, навіщо так довго війна, які цілі війни, бо це буде не відчуватися, ну, взимку, скажімо так. І повертаючись до Юпітера, окрім там зміни моделей поведінки Дональда Трампа, Юпітер навпаки йшов прямо і тепер розвертається в ретроградний рух. Цей розворот, він означає, що людина в якихось подіях йшла вперед, але щось її зовні зупиняє, зовнішня проблема якась зупиняє людину і примушує повернутися назад, змінити свої наміри, змінити свої звички, змінити свої первісні якісь ідеї, вслід за якими людина рухається. Тобто це явно зовнішня перешкода, яка заважає, ну, це положення Юпітер в Близнюках в резонансі, наприклад, з навчанням, з зміни в навчанні, в логістиці, в торгівлі, в бізнесі, в перемовинах з близькими людьми, родичами, сусідами, однодумцями, побратимами і братами, сестрами, тобто з людьми, з якими людина повсякденно дуже багато комунікує. Тут буде зміна, ну, моделі поведінки. Обидві планети, вони в резонансі з колективом, в армії це з підрозділами, в роботі це з, там, з колективом, де людина працює, і це означає зміну, ну, такий, умовно сказати, напрямку вітру в колі, в колективі, куди дує вітер, це буде змінюватися. А планета Юпітер, вона пов'язана з цілевказанням, тобто куди людина рухається. Тому е, в цей період з четвертого приблизно по сімнадцяте жовтня те, куди людина рухалася, воно буде змінюватися. Також Юпітер пов'язаний з підтримкою. У війні це військова підтримка з боку партнерів в бік України, і в цьому питанні теж можна очікувати змін. Що можна порадити людям в цей період? Можна порадити не діяти так прямолінійно, як люди діяли, і розуміти, що е, В цей період події будуть відбуватися навпаки в інший бік. І бути готовим до маневра. Ну, це як на автомобілі їхати і бути готовим, що буде поворот, підготуватися для цього, до цього повороту. І коли цей поворот відбувається, то, ну, відповідно, повертати. Хто ж продовжує рухатися прямо, незважаючи на поворот, він виїжджає, умовно, так сказати, на узбіччя дороги, і там можливі аварійні ситуації. Коли люди в період розворота планет не змінюють, ну, якихось от своїх моделей поведінки, якихось своїх намірів не змінюють, то їх успішність вона зменшується. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого.